Довгі шість років ми з вами чекали на продовження історії Вартових Галактики, і от нарешті третя частина пригод космічної команди побачила світ. З моменту їх останнього сольного фільму команда встигла зіграти велику роль у месниках "Війна нескінченності" і "Завершення", а потім на кілька хвилин з'явитися у Торі чотири "Любов та грім". Вартові Галактики три став останнім фільмом Джеймса Ганна для Marvel Studios, і тепер він повністю зосередиться на dc. Детальніше про те, як Джеймс буде будувати новий світ dc, дивіться у нашому відео за посиланням в профілі. А сьогодні ми будемо розбирати всі деталі, пасхальні яйця, камео та історії кожного персонажа у фільмі "Вартові Галактики три". Не будемо довго затягувати, лише скажемо, що ви дивитесь канал AnayYoho. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. І поїхали! Вартові Галактики три починаються там, де ми їх залишили після святкового різдвяного спецвипуску, оскільки вартові перетворили Ніденію на свою штаб-квартиру. У той час, як команда зарекомендувала себе як захисники Всесвіту, капітан Пітер Квіл все ще перебуває в депресії і запої після смерті Гамори. Звичайно, десь у Всесвіті живе Гамора з минулого, але вона вже живе іншим життям і не хоче мати нічого спільного ні з вартовими, ні з Пітером. Важка робота з відновлення Ніденії та перетворення її на безпечний притулок для нужденних раптово переривається, коли на вартових нападає Адам Ворлок, ідеальна істота, створена Верховною Жрицею, яку тизерили у сцені після титрів другої частини. Однак ми дізнаємося, що вона й сама є творінням верховного еволюціонера, божевільного вченого, настільки одержимого створенням ідеального виду, що йому все одно скільки життів він знищить у процесі. Верховний еволюціонер хоче повернути ракету, єдине з його творінь, хто показав здатність до творчого мислення, що виходить за рамки початкового програмування. Отож, Верховна Жриця посилає Адама Ворлока викрасти його. Однак все йде не так, як планувалося, і перед тим, як він відступає, все, що Адам встиг зробити, це сильно поранити ракету. На жаль, верховний еволюціонер встановив на серце ракети запобіжник, щоб ніхто не міг викрасти його наукові секрети. Отже, будь-яка спроба вилікувати ракету лише наближає його до смерті. Тому вартові вирішують ризикнути всім заради порятунку свого друга. Оскільки вартові нічого не знають про минуле ракети, вони просто стежать за підказками, які мають, і проникають в Огрокорп, корпорацію розміром із планету, повністю створену з органічних тканин.
Огрокорп – це бізнес, який утримує верховний еволюціонер для фінансування його жорстоких експериментів і є офіційною організацією. Отже, Оргокорп володіє файлами, які потрібні вартовим, щоб обійти безвідмовний захист ракети. Вартові залишають Космо і Крагліна захищати Ніденію, а Небула кличе Гамору на допомогу. Після подій Endgame Гамора співпрацює з варварами, тому вона переконує космічних піратів допомогти вартовим за величезну суму грошей. Пригоди вартових на Оргокорп не дають їм ключа до системи ракети. Незважаючи на це, вони розкривають жахливі подробиці експериментів верховного еволюціонера. Все ще мотивовані врятувати життя ракети, вартові стежать за координатами до бази еволюціонера на антиземлі, дивній планеті, населеній антропоморфними тваринами. Тим часом Верховна Жриця та Адам все ще слідкують за вартовими, сподіваючись захопити ракету раніше свого господаря та повернути його прихильність після попередньої поразки. На антиземлі Зоряний Лорд і Грут протистоять Верховному еволюціонеру, який виявляє бажання покінчити із цією планетою, оскільки ця цивілізація виявилась недосконалою. На щастя, Пітер і Грут беруть із собою ключ, щоб врятувати ракету. Зоряний Лорд і Грут воз'єднуються з Гаморою, використовують отриманий ключ, щоб обійти захист ракети і зцілити свого друга. На мить здається, що ракета помирає, коли він відвідує потойбічний світ і розмовляє зі своїми колишніми співкамерниками, яких катував і, зрештою, вбив верховний еволюціонер. Однак після того, як перше кохання ракети Лейла каже йому, що його час ще не настав, він повертається до життя. Тим часом Дракс, Богомолиця та Небула знаходять сотні дітей, які застрягли всередині корабля верховного еволюціонера. Ці діти представляють новий вид, створений лиходієм, але очевидно, що вони також потребують порятунку, перш ніж їх уб'ють, як все населення на антиземлі. Після епічної битви вартові нарешті перемагають еволюціонера, якого в кінці помилував ракета, сказавши, що вбити його було б негідною поведінкою для вартового. Але поки всі тікали з палаючого корабля, Пітер Квіл загубив свій плеєр і затримався, що не дозволило йому встигнути врятуватися. Здавалося, це вже кінець для Зоряного Лорда, але його врятував Адам Ворлок. Історія завершена, але команда вартових вже ніколи не буде такою, як раніше. Пітер вважає, що настав час повернутися на землю та зустрітися з його людською сім'єю, яку він залишив раніше. Тому він залишає командування вартовими і оголошує капітаном Ракету. Мантіс усвідомлює, що їй також потрібно зрозуміти, ким вона хоче бути, і вирішує сама вирушити в подорож для самопізнання.
Небула відходить від вартових, вирішивши піклуватися про дітей, яких вони врятували разом із Драксом, чиї батьківські інстинкти необхідні для виховання нового покоління людей. Нарешті Гамора знову приєднується до варварів, тільки тепер у неї вже дружні стосунки з вартовими. Єдиними членами вартових галактики, які все ще працюють над захистом Всесвіту, є Ракета і Грут. Однак, як показує сцена після титрів, незабаром вони знаходять собі нових партнерів. Космо та Краглін стали офіційними членами команди після своїх попередніх героїчних дій у Ніденії. Адам Ворлок також приєднується до лав вартових, сповнений рішучості стати кращою людиною. Нарешті нова команда вартових галактики також враховує і Філу, одну з дітей, врятованих з корабля Верховного Еволюціонера. Здавалося б, всі займаються своїми справами, щось схоже на події в кінці месників ери Альтрона. Тому дуже цікавим є питання, кого з вартових і коли ми зможемо побачити знову. Єдиним основним членом вартових, який підтвердив повернення до К В М, є зоряний лорд Кріса Прата. Студія MARVEL любить закінчувати свої фільми обіцянкою, що наші улюблені герої повернуться. Отже, коли Guardians of the Galaxy Volume три обіцяє, що легендарний зоряний лорд повернеться, ми можемо бути впевнені, що Marvel Studios вже спланувала наступну пригоду Пітера Квіла. Можливо, ми отримаємо сольний фільм про Зоряного лорда, або, можливо, він повернеться до месників Секретні війни, враховуючи історію коміксів Пітера Квіла. Як би там не було, приємно знати, що Marvel Studios планує продовжити спадщину Гана після відходу самого режисера. Хоча Marvel обіцяє лише повернення Зоряного лорда, важко повірити, що єнот Ракета зрештою не повернеться у якомусь фільмі чи серіалі. Наприкінці фільму Ракета стає капітаном нової команди Вартових Галактики. Отже, враховуючи фінансовий успіх франшизи, цілком імовірно, що Marvel Studios спробує повернути цю команду. І звичайно ж, якщо єнот Ракета повертається, очоливши нову команду Вартових Галактики, Грут також точно стане частиною цього майбутнього проекту. Грут і Ракета були непорушним дуетом з першого фільму трилогії Ганна, і це не змінилося після того, як вартові розпалися. Отже, оскільки Marvel Studios швидше за все якось використовуватиме команду вартових Ракети, ми можемо очікувати, що Грут також там буде. А от повернення Зої Салдани до ролі Гамори здається малоймовірним. Вона вже сама про це заявляла, і єдиним варіантом зараз виглядає лише рекаст персонажа. Хоча Бенедикт Камбербетч зіграв всіх можливих докторів Стренджів у мультивсесвіті Божевілля, у «Немає шляху додому» ми бачили трьох різних павучків. Отже, у «Секретних війнах» може бути й інша Гамора. Дейв Батіста є ще одним актором, який заявив, що іде з Марвел після третьої частини Вартових Галактики.
Фільм чудово завершив його сюжетну лінію, і Дракс нарешті може піти собі відпочивати. І якщо питання з поверненням тих чи інших персонажів у майбутньому більш-менш зрозуміле, перейдемо до питання, яке точно виникло у вас під час перегляду фільму. Яким чином Гамора жива, адже вона померла у війні нескінченності? Нагадаємо, що Танос пожертвував Гаморою на Вормірі, щоб отримати камінь душі. В месниках завершення ми чітко побачили, що не можна оживити того, кого принесли в жертву за камінь душі. Це стосувалося Чорної вдови. То як же Гамора може бути жива у Вартових Галактики три? І тут все дуже просто. Коли у месниках завершення Танос із дві тисячі чотирнадцятого року з'явився на фінальну битву, з ним були і його дочки Гамора і Небула. Після поразки Таноса та частина його армії, що вижила, лишилася в цьому ж таймлайні. Тобто Гамора з дві тисячі чотирнадцятого року лишилася в цьому всесвіті. Але зрозуміло, що вона не знала Вартових Галактики, саме тому так і поводилась в третій частині. Вона не знала Пітера Квіла, тому що просто ця Гамора не пережила всіх тих подій, що відбувалися у Вартових Галактики один та два. Оригінальна Гамора зрадила Таноса і знайшла нову сім'ю серед вартових. Новий варіант Гамори був просто засунутий у часову шкалу, яку вона не розуміла, і вона ніколи не мала часу думати про свої складні стосунки з Таносом. Ось чому вона не пристає до вартових галактики, у них немає спільної історії, і ці дивні люди не допомогли цій Гаморі подолати травми. Проте обидві версії Гамори почуваються самотніми та шукають друзів. Ось чому нова Гамора стає гордим членом варварів. Ми вже згадували, що Зої Салдана не повернеться до ка ве ем. Поважаючи її бажання, Guardians of the Galaxy Volume три служить прощанням з Гаморою, оскільки в кінці і Пітер, і фанати розуміють, що справжня Гамора мертва і вже не повернеться. Тим не менш, Гамора залишається складним і цікавим персонажем, який міг би ще розповісти багато історій. Вартові галактики три вийшли чудовим фільмом. Історія вийшла душевною, смішною та цікавою. Все точно так, як і має бути з Вартовими галактики. І на нашу думку, третя частина стала чи не найкращою у всій трилогії. Після невпевненого початку саги мультивсесвіту, Марвел нарешті робить гарні фільми, такі як Вартові галактики три і Чорна пантера Ваканда назавжди. Про людину-мураху Квантоманія ми забуваємо і чекаємо наступних проєктів кіно Всесвіту. Вже в червні виходить серіал «Секретне вторгнення» про Ніка Ф'юрі, тому радимо вам подивитися наш розбір трейлеру цього шпигунського трилеру за посиланням в описі. Діліться своїми враженнями від останньої пригоди Вартових Галактики в коментарях, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і можете навіть порекомендувати це відео своїм друзям. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!